Три гектари. З полями.
Вона на два трактори.
Тобто це неодноразові перемовини, їздив до Львова, тобто це не так все просто.
Ірина.
Тому прошу підтримати. Хто за, голосуємо. Проти?
Я за.
Утримались.
Юрій Олексійович, ви за?
Я за.
п'ятнадцять за.
Автодор, обленерго, Львівгаз, я все за.
Прийнято. Прийнято. Так, далі. Про продаж земельної ділянки для сільськогосподарського призначення в урочищі Зеленянка.
Альма.
А?
Минулого разу. Альма.
Ну, те, затвердити, а, звіт про експертну грошову оцінку.
Так.
Ми рішення вже було
На попередній
Так.
прийняли, а ми затверджуємо просто
сесії
Назвіть суму, за яку вони викупляють, там величезна сума.
п'ять мільйонів чотириста,
п'ять мільйонів чотириста шістдесят шість тисяч п'ятсот гривень.
А скільки площа?
гектар двадцять п'ять.
Ну, то що ви хочете?
Ми нічого не хочемо, ми хочемо гроші.
Ну, то більше гектара землі.
Та ми говоримо, що це прекрасна сума.
Ні, ну та, ну та все супер, але більше гектара, то не є.
Сума там чотириста тридцять шість гривень за метр квадратний, якщо не помиляюсь.
То не є за дві сотки п'ять мільйонів.
Переводили в валюту тисячу п'ятдесят.
тисячу п'ятдесят доларів, якщо не за одну сотку.
За одну суму.
Ну, хочу нагадати, що то вже трошки навіть більше, ніж ми одну землю продавали десь там, не знаю, в кінці року, пам'ятаєш, Оля, пам'ятаєш, теж там
Це в два рази більше.
Девелопмент.
Це так, девелопер.
девелопер, так?
Нормативкою помінялися, ціна в два рази виросла.
То воно вже... До речі, ті теж нічого не платили взагалі, зеро. Теж зустрічі, переконав, оренда, не оренда, мала оренда. Я кажу, та нічого ви купляєте, та що мають нерухомість, до речі, тисячу квадратів там. Це і дві ділянки, один двадцять п'ять і нуль двадцять п'ять. Зразу говорю, не бідні люди. Побачили, скільки П П Р-ка прийшла за нерухомість платити, почали щось там кажуть, слухайте, це, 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 то ваша нерухомість, за яку теж нічого не платили. То, то, то не так все просто в тому житті, розумієш? І, ну десь так. Тому прошу затвердити нормативну грошову, експертну грошову оцінку. Хто за? Проти? Утримались?
п'ятнадцять за.
Прийнято. Затвердження технічки Верхнє Синьовидне нуль дев'ять сотих О Ж Б. Хто за? Проти? Утримались?
п'ятнадцять за.
Прийнято. Дозвіл на складання проєкту землеустрою нуль тринадцять сотих Нижнє Синьовидне, Львівобленерго. Так?
Оренда.
Оренда. Окей. Хто за? Проти? Утримались?
п'ятнадцять за.
Прийнято. Сузанський Іван Іванович нуль п'ятнадцять сотих.
Давайте я поясню. Там є нерухоме майно, вони хочуть викупити, але за нами не зареєстрована земельна ділянка, тому мушу прийняти таке рішення. Ну, мусимо прийняти таке рішення, щоб за нами зареєструвати земельну ділянку, щоб в подальшому ми могли її продати.
Раз йде.
Проінвентаризувати, так.
Ага, то ми її про... А що вона не наша ще, так?
Вона має кадастровий номер, але не доведена до кінця.
Ясно.
Технічки я не могла знайти, бо вона була розроблялася в дев'ятнадцятому році.
Зрозуміло. Перший крок.
Так, але на тій земельній ділянці знаходиться його приміщення.
Окей. Ясно. Рухається він до того, що хоче викупити, хоча б теж нічого не платив, правильно?
Ну, він то- теж отримав лист щастя.
Ага, ясно. Десь щастя, треба все рухатися. Окей, голосуємо. Хто за? Проти? Утримались?
п'ятнадцять за.
Прийнято. Дозвіл про надання, а, про надання в оренду земельної ділянки площі нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих Т Т Т Явдик Роман Володимирович, місто Сколе, братів, вулиця Братів Вільшинських. Строком на один рік.
То військова частина.
Є питання? Є питання? Немає. Голосуємо за. Проти? Утримались?
чотирнадцять за, один утримався.
Прийнято. Затвердження технічної документації два і три га Слободянюк Олександр Валерійович.
Оренда.
А?
Оренда нерухоме майно.
Оренда.
Оренда вже, так?
Угу.
В Буданові є база відпочинку.
Теж через лист щастя, так? Чи ні? Ми його знайшли. Чи як?
Дивіться, то, то все крутиться із дві тисячі двадцять першого року, там була інша фірма. Потім е, вони прийшли, звернулися з рішенням, ми їм дали, а він взяв все продав.
Ага.
Тоді цей приходив, але просто, щоб винести межі в натуру, ми не могли ніяк погодити площу, бо тому що по державному акті там була площа одна, на сьогоднішній день вона зменшилася, здається, на тридцять сотих.
Там є дві земельні ділянки, там є дві земельні ділянки по старому акту.
Тому що пішло, закон помінявся, обмеження від лісу пішло і
Просто їх розділяє дорога, і тому на одній ділянці, де знаходяться його будівлі, які перебувають у власності, ми можемо надати в оренду. А інша маленька земельна ділянка, там двадцять чи скільки сотих, вона є вільна від забудов, тому він буде змушений її купляти на аукціоні, ну або
тільки через аукціон. Ну і крім того, все одно за мінусом тої ділянки все одно він втрачає тридцять сотих.
залишати.
Тому що пішло обмеження від лісу.
А, а, а попередньо оформив оренду чи ні у вас?
Ні.
Ні?
Ні.
Ні. Там був старий акт,
Приходить на все, щоб оформити, віддати.
акт старого зразка на користування землею. Він
А, бо то з державної власності, ну то ж ясно.
Так.
Окей. Голосуємо за. Проти. Утримались.
чотирнадцять за, один утримався.
Прийнято. Дозвіл на розстрочення платежу на, за придбання земельної ділянки сільськогосподарського призначення.
Минулого разу Дунаєва.
На минулій сесії Інга Дунаєва, ми затверджували звіт і дали дозвіл на продаж земельної ділянки
Ага, правильно.
тут на князя Святослава.
А вона хоче на три місяці, я так розумію.
Вона готова заплатити, там сума, я не пам'ятаю, була два мільйони сімсот чи вісімсот, вона два мільйони чотириста готова заплатити разово, а триста тисяч розтермінувати на три місяці по сто тисяч.
На три місяці.
Є таке право. Ми таке давали більше.
А заплатила дев'яносто процентів від сто тисяч.
Так.
Ну, вона ще не заплатила.
Ну, вона ще не заплатила, вона...
Вона просто ми зараз. Так, але вона нічого не платила до речі так само.
Ми зараз вираз. Ну, там...
Це та сама історія. Теж лише щастя, все нормально пішло.
Бо інакше не працювати.
Інакше не працює. Зрозуміло. Голосуємо. За. Проти. Утримались.
п'ятнадцять за.
Прийнято. Проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. То є що воно розміщено?
Вулиця Героїв Маків.
Одне із попередніх питань, яке було, де ми
двадцять.
Яке ми об'єднали.
об'єднували земельну ділянку на Героїв Маківки, дві ділянки по дванадцять сотих, це двадцять чотири соті.
Ага. А тепер дозвіл на проведення.
І зараз дозвіл на проведення торгів на право оренди.
Включити в перелік, так. Ясно. Голосуємо за. Проти. Утримались.
Е, Ярослав, ви проти чи ви утримався?
Ні, ні.
Ви за?
Не за.
чотирнадцять за, один і утримався.
Дякую. Значить, прийнято. Звернення Сколівської міської ради.
Це я. Можна з місця?
Як тобі пасує?
А, Це звернення щодо продовження строку мораторію на експорт лісу, лісоматеріалів, необробленої деревини за кордон та формування прозорого ефективного ринку деревини. У дев'ятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року було прийнято закон України номер триста двадцять п'ять. Е, і е, у листопаді е, дві тисячі двадцять п'ятого року цей закон е, зак-, закінчується. До мене звернулися Микола Васильович Ков-, Коваль, голова зі спілки деревообробної промисловості.
Когута.
Коваль, так, е, і просив, щоби, е, ми підтримали, е, проект закону, е, тринадцять двісті двадцять три від двадцять дев'ятого квітня дві тисячі так, про продовження мораторію.
Про продовження, так? Мораторію.
Так.
Ясно. Всі почули.
Більше такого щось.
Не вивозити кругляк.
Так його нема. Нема що возити.
Ну, аргументують
Ви за чи ви проти?
Я за.
тим, що буде втрата робочих місць і ну, багато
Все ясно. Ми
За, що
чого.
колись таке підтримували вже і зараз так само.
ми продовжуємо.
Я ставлю на голосування, хто за. Проти? Утримались?
п'ятнадцять за.
Прийнято. І питання, якби останнє, е, про надання матеріальної допомоги якраз цьому воїну, який загинув, сімейний. То, то так сьогодні просто, тому воно і включене в останній, останній момент. Надати одноразову матеріальну допомогу Марків Ярославі Андріївні, матері військовослужбовця Марківа Володимира Степановича, дев'яносто першого року народження, який загинув двадцять шостого вересня двадцять четвертого року, суму п'ятдесят тисяч гривень, так як ми це робимо. Прошу голосувати, хто за? Проти? Утримались?
п'ятнадцять за.
п'ятнадцять за, рішення прийнято. Таким чином, питання винесені на розгляд шістдесят третьої сесії е, міської ради восьмого скликання вичерпані. Немає якихось пропозицій, зауважень? Тоді оголошую сесію закритою. Дякую всім.
Дякую. Нагадую всім, завтра до Дня Конституції буде захід у нас в музеї, а потім у Бескиді. Всіх запрошую. Неординарна подія, я би радив прийти всім і привести родичів, знайомих, для того, щоб ми більше знали про коріння українців.